Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати дуже смачнезний салатик і покажу вам. Значить, тут у мене одна велика грудка куряча відварена. Е, нарізала ось таким кубиком, а ви можете нарізати так, як вам подобається. Далі твердий сир, тут у мене десь грамів двісті-двісті п'ятдесят, також кубик. Одна баночка ананасів, також нарізала кубиком. І додаю одну баночку кукурузки. Далі беру два зубчики часнику, можна два-три, як хто бажає. Пропустити можна на часникодавку, а можна так, як я, на дрібнесеньку терочку. Трішечки підсолити за смаком і додаю майонез. І гарненько все вимішую. Все, салатик готовий. Дуже смачнючий, рекомендую. Спробуйте, хто не пробував, обов'язково спробуйте. Я думаю, вам сподобається. Часничок, хто полюбляє, можете додати, хто не любить, не додавайте, це ж таке діло. Ось. Тому, думаю, на святковому столі для такого салатику повинно місце знайтися. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я!